Добрий день, шановні присутні. Сьогодні ми зібралися для того, щоб вшанувати пам'ять жертв ліквідації катастрофи на Чорнобильській атомній електростанції. Чорною плямою на блакитній планеті закарбувалася Чорнобильська трагедія, яка сталася в ніч з 25 на 26 квітня 1986 року, коли всі спали безтурботним сном. Саме тоді над четвертим реактором Чорнобильської атомної електростанції несподівано розірвало нічну темряву велетенське полум'я, несподіваний вибух. З двох наявних приладів для вимірювання радіації на 1000 рентген на годину один вийшов з ладу, а інший був недоступний через завал, тому в перші години аварії ніхто точно не знав реальних рівнів радіації. У перші години після аварії багато хто не усвідомлював, наскільки сильно зруйнований реактор. Тому було прийнято помилкове рішення забезпечити подачу води в активну зону реактора для її охолодження. Зупинити активне виверження радіоактивних речовин вдалося лише до кінця травня 1986 року. Катастрофа вважається найбільшою за всю історію ядерної енергетики. У виконанні естрадного колективу The Best пролунає музична композиція «Чорнобильська біль». Музика і слова Наталії
Чорнобилем постукала у вікна лиха біда і заплакала земля.
І білий світ у розпачі затихло, лелека чорна в небі закружляв.
І посивіла ненька Україна, у пекло посилаючи синів, секунди рахувала, як години, сльозами постарілих матерів. Біда, біда, безжалісна й невтішна для українських дочок і синів. Біда, біда, скажи, чому й навіщо Господь від лиха нас не захистив. І смертю дихав знавіснілий вітер, і сонця промінь заблукав в пітьмі.
Хворими народжувались діти, і віру давню боялись втрати тьми.
І посивіла ненька Україна, у пекло посилаючи синів, секунди рахувала, як години, сльозами постарілих Біда, біда, безжалісна й невпинна, усе змітала на своїм путі. Біда, біда, ридала Україна, благала смерть від неї відійти. Земля моя, я знаю, все здолаєм, я сумніву не маю ні на мить. Бо тільки той, хто віри не втрачає, усі нещастя зможе пережить. Біда, біда, безжалісна й невтішна для українських дочок і синів. Біда, біда, скажи, чому й навіщо Господь від лиха нас не захистив. Біда, біда, безжалісна й невтішна для українських дочок і синів. Біда, біда, скажи, чому й навіщо Господь від лиха нас не захистив, Господь від лиха нас не захистив.
Майже одразу до місця аварії прибула пожежна бригада під командуванням лейтенанта Володимира Правика, який помер від гострої променевої хвороби. А щодо жителів відбулося масове переселення, тож за межу, позначену страшним словом «зона», було виселено 135 тисяч осіб. Хоча були й такі, які до цих пір залишилися в рідній домівці, незважаючи ні на що, живуть там і на нині. Вірш автора Дмитра Павличка «На Чорнобиль журавлі летіли» читає Євгенія Чепка.
На Чорнобиль журавлі летіли, з вивію вертались навесні, як сніжниця, попелище біле розвівалось в рідній стороні. Там згоріли гнізда й гніздечка, поржавіла поля і трава. Журавлина крихітна вервечка напиналась, наче тетива. Не було ні стогону, ні крику, тільки пошум невимовлених крил. Журавлі несли печаль велику, наче тінь невидимих могил. І не спинились птиці на кордоні, де сягає атомна яся, і дивився батько з-під долоні, і ридала мати в небеса. На Чорнобиль журавлі летіли, з вивію вертались навесні.
Багато наших односельчан стали жертвами Чорнобильської біди. Хтось поїхав анонімно якості лікаря, хтось поїхав допомагати гасити пожежу, та біда не оминула їх долі, взнаки далося погіршення стану здоров'я. Хтось продовжував жити, лікуючись, а в когось смерть забрала через короткий термін після аварії. Ми пам'ятаємо їх, бо вони – це історія, і вшануємо хвилиною мовчання.
На цьому тематичний вечір з нагоди 39-ї річниці вшанування жертв катастрофи на Чорнобильській атомній електростанції та її наслідків оголошуємо закритим. Дякую за увагу.
Дякую.
Дякую.